На Львівщині офіційно завершили процес декомунізації та позбавилися усіх радянських пам'яток. Це був тривалий процес, і як не дивно, але не обійшлося без труднощів зі сторони окремих людей, що захищали право на існування таких монументів.
Часто був аргумент, що на плитах зображені, намальовані прізвища наших родичів, які воювали в складі радянської армії. Те, що там затерті написи подеколи бували, затертий напис «Загинули від рук буржуазних українських націоналістів», це нікого не хвилювало. Те, що вони хочуть таким чином вшанувати пам'ять конкретно своїх родичів і тим самим знецінюючи, скажімо, українські, неправильно сказати, інтереси, українську пам'ять, їх це не хвилювало.
На цьому активісти зупинятися не збираються.
Також хочу зазначити, що і декомунізація Львівщини, і робоча група при Львівській ОВА надалі буде працювати над дуже важливими напрямами. Це, зокрема, в Україні цілій зараз бракує такого формування політики пам'яті, правдивої історії, власне, Другої світової війни, окупації радянського часу, яка також є частиною колонізації України з боку Росії, і формування пам'яті про українських героїв усіх часів, які боролися саме за незалежність України.
Робоча група працювала кілька років задля досягнення цієї мети.
Нагадаю, що двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на сесії Львівської обласної ради ми прийняли рішення про закінчення декомунізації та деколонізації на території Львівської області. Хочу також зазначити, що в двадцять другому році ми спільно з волонтерами, з військовими, з громадами демонтували близько вісімдесяти пам'ятників, а після створення робочої групи при Львівській військовій адміністрації цей процес пішов значно швидше.
Загалом демонтували триста дванадцять пам'яток радянської доби.
Це було понад сто п'ятдесят пам'яток, пам'ятників так званому радянському воїну. І з ними насправді мучилися найбільше. Скажімо так, Радянський Союз будував фундаментально. Окремі пам'ятки доводилось залучати і а, важку техніку, щоб підтримати зусилля громадськості щодо демонтажу тих чи інших пам'яток.
Однак, якщо ви все ж маєте інформацію, що ще десь є пам'ятка, яку пропустили при огляді, то зверніться до представників обласної влади. Давид Берішвілі, Інна Староста, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.